Представляємо вам відеоурок по реєстрації програмного Р Р О через електронний кабінет. Для того, щоб зареєструвати програмний Р Р О, необхідно за допомогою особистого ключа або інших способів електронної ідентифікації здійснити вхід до приватної частини електронного кабінету. В електронному кабінеті знаходимо розділ «Введення звітності», в ньому обираємо звітний період, натискаємо «Створити» і обираємо потрібний розділ звітності. Для фізичних осіб F тринадцять запити, для юридичних осіб J тринадцять запити. Потім обираємо відповідну форму звіту J тринадцять дванадцять нуль нуль два. Перевіряємо код Д П І, який повинен відповідати коду Д П І за основним місцем обліку. Натискаємо «Створити». На екрані з'являється повідомлення «Форма двадцять О П П». Переходимо до заповнення документу. В графі два вказуємо код ознаки надання інформації. В графі три вказуємо тип об'єкту оподаткування відповідно до рекомендованого довідника типів об'єкту оподаткування. В графі чотири вказуємо найменування об'єкту оподаткування. В графі п'ять зазначаємо числове значення, яке складається з коду типу об'єкту оподаткування та внутрішнього ідентифікатора, прийнятого самою особою, що складається з п'яти знаків. В графі шість ставимо код КОАТУ, де знаходиться об'єкт оподаткування відповідно до класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою. В графі сім зазначаємо область та населений пункт, де знаходиться об'єкт оподаткування. В графі вісім заповнюємо місцезнаходження об'єкта оподаткування.
В графі дев'ять вказуємо стан об'єкта оподаткування. В графі десять зазначаємо вид права на об'єкт оподаткування. Графа дванадцять заповнюється у разі реєстрації об'єкта оподаткування у відповідному державному органі. Перевіряємо заповнений документ та зберігаємо. Виділяємо створений документ, підписуємо його, відправляємо до контролюючого органу та чекаємо на отримання квитанції про обробку повідомлення за формою двадцять О П П. Після отримання квитанції про успішне опрацювання об'єкт оподаткування, визначений у формі двадцять О П П, відобразиться у розділі «Облікові дані платника. Відомості про об'єкт оподаткування». З метою уникнення помилок в наступному кроці експортуємо доданий об'єкт оподаткування.
Наступним кроком для реєстрації програмного Р Р О є подання заяви про реєстрацію програмного Р Р О. Повертаємося до розділу «Введення звітності». Знов обираємо звітний період. Натискаємо «Створити». Обираємо потрібний розділ звітності та форму Джей тринадцять шістнадцять шістсот два. Перевіряємо код Д П І та натискаємо «Створити». На екрані з'являється заява про реєстрацію програмного Р Р О. Переходимо до заповнення документу. В розділі один обираємо комірку «Реєстрація». Розділ два заповнюється в автоматичному режимі. Розділ три заповнюємо відповідно до інформації про об'єкт оподаткування, зазначеної у формі двадцять О П П. Для цього використовуємо раніше експортований файл.
В розділі чотири обираємо тип програмного Р Р О. Вказуємо назву програмного Р Р О, номер програмного Р Р О, який в межах кожної окремої господарської одиниці має бути унікальним. Фіскальний номер не заповнюється. В розділі п'ять ставимо позначку про можливість роботи в режимі офлайн. В розділі сім заповнюємо комірку відповідно типу платника податків. Перевіряємо заповнений документ та зберігаємо. Виділяємо створений документ. Підписуємо його. Відправляємо до контролюючого органу та чекаємо на результат обробки наданої заяви. Перевіряємо отримання квитанції про обробку заяви. Та у разі успішної обробки програмному Р Р О буде призначено фіскальний номер. Останнім кроком є подання повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Знов повертаємось до розділу «Введення звітності». Обираємо звітний період, натискаємо «Створити», обираємо потрібний розділ звітності та форму джей тринадцять дев'яносто один вісімсот один. Перевіряємо код Д П І та натискаємо «Створити».
На екрані з'являється повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Переходимо до заповнення форми. Заповнюємо порядковий номер. У першій графі заповнюємо інформацію щодо прізвища, ім'я по батькові відповідальної особи, яка буде здійснювати розрахункові операції. В другій графі вказуємо реєстраційний номер облікової картки платника податків. В третій графі зазначаємо ідентифікатор ключа суб'єкта. Посилання на інструкцію щодо заповнення вказаної графи відображено на екрані. В четвертій графі заповнюємо тип підпису. Вказуємо виконавця та контактний номер телефону. Перевіряємо заповнений документ. Зберігаємо. Виділяємо створений документ. Підписуємо його. Відправляємо до контролюючого органу та чекаємо на результат обробки повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Перевіряємо отримання квитанції про обробку повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа.
За умови успішної обробки можна завантажити та встановити програмне забезпечення П Р Р О з офіційного порталу Д П С, яке розміщено в банері «Програмні Р Р О» за посиланням, відображеним на екрані. Процес реєстрації завершено. Тепер програмне Р Р О можливо застосовувати.